Инвертор 1000 Вт от 12 вольт на базе платы синуса с Китая. Трансформатор взятый 250-400 Вт, на нем намотано 7 вольт обмотка, 4 провода по 2,5. То есть тут порядка 17 квадратов первичная обмотка, намотанный дроссель на феррите 2000, 5 витков в два провода, не греется. Стоїть вентилятор охлаждения воздуха, який дує в цю сторону. Но його недостаточно, тому що довге время роботи гріється трансформатор. Це все компенсує оця турбіна, вентилятор дополнительно. Вони включаються одновременно, включаються платой, по мощности хватает. Стабилизатор питания на плате поменяно: вместо стандартного поставлено обычно крен-стабилизатор на 1 ампер. То есть так як воно работает від акумулятора 16 вольт, цього стабілізатора тут хватає повністю. З другої сторони, що ми бачимо? Ми бачимо два светодиода, один ждущий режим, другий рабочий режим и индикатор заряда батареи. Ну, кнопка тоже с индикацией, антивандально, просто красиво, того така купилась. И выход воздуха. Вход воздуха с другой стороны и с другой стороны индикатор, який показує включення інвертора, нагрузку, скільки нагрузилося, який ток потребления і всі остальні, температуру трансформатора. То есть пока тут сохнет силикон, делаю обзор. Сейчас пока зарядка рядом, заряжается блок вот такими серверными блоками питания. Каждый из них по 600 Вт і має от одинакові лінії приблизно з 39 і 42 ампера, що 5, що 12 вольт. Це дає возможность включить таких два блока последовательно и получить напряжение заряда 17 вольт. 17 вольт с током 40 ампер. Чого з таким током? То що от у нас такий ящик з-під мороженого є. І в цьому ящику з-під мороженого стоїть літій-іонна батарея 6Е63 4S3P. То есть вона 190 вольт, то есть 190 ампер, 16 вольт, там при полном заряде 16,8. Стоят два модуля сервісних, вони ізоліровані від корпуса, повністю від всього. І їхня вихода подключены последовательно. З одного знімається 5 вольт, з другого знімається 12 вольт. Це все йде через резистор 0,1 Ома 100 Вт. Для чого це зроблено? Ось такий резистор. Дуже високоточні блоки питания, і вони при просадке напряжения входять в защиту, виключаються. Батарею можна сюди і 100 ампер подавати. То есть тут Скажем так, до 1С, то есть даже 190 може. Но цей ток не видержить оця БМС, плата управління батареї. Ну і нема необходимости такими токами заряджати. Вот. Выход с батареи сделано два разъема XT90. По 10 квадратов плюсовий выход і 6 квадратов мінусовий. Чого 6 квадратів мінусовий провод? Один разъем не держить. То есть получается 100 ампер при повной нагрузке. Один разъем дуже сильно гріється. Два разъема стало нормально. То, що з БМС виходить провод 6 квадратів. Це 60 амперна БМС. Вона видержує тих 100 ампер, но надо недовго, тому що вона може згоріти, не видержить. Опять же, це сделан блок не для того, щоб там великі мощностя знімати. Його задача мобільність. Його задача мобільність. То есть там ідуть колесика ззаді, спереді ножки. Він береться за ящик, ну, і так катається на ножках, ну, на задніх колесиках. Дуже вдома. Зверху закривається кришка, можна використовувати як стуло. Два выхода 220 сделано. И включатель зарядки. Зарядки індикації ніякої немає. Немає необхідності в індикації, тому що коли блоки включаються, у них дуже громко працюють вентилятори. Тобто вентилятори самі по собі як індикація. Уровень заряда, індикатор я показував. Потім, що тут далі? Оці два виходи, вони зараз не підключені, ну, сьогодні підключу. Вони мають напряму выход з батареї. Напряму выход з батареї. Вони там мимо БМС. Будуть включені два отаких по 10 квадратів. Здвоєні отакі провода будуть. Выход отсюда буде по 10 квадратів. Що це таке? Якщо машина заглохла чи проблеми з машиною, не може заводитися, так як ця штука мобільна. Провода можна ці як накинуть, підзарядити акумулятор в машині, так же само і стартануть. Ну, стартануть. Можна вообще напряму отсюда пустить, і вона покруте стартер, то есть тут вообще йому не проблема. Но токи дуже великі, і так як без защиты ці виводи зроблені, того ограничення проводами, що включається сюди, снаружи. Якби так. Ну, изнутри заизолировано пластиком. Що ще? Блоки питания включав, вони не гріються вообще. Циркуляція воздуха йде понутрі. В плані того, що замкнутий корпус, нічого страшного, то що сам корпус металічний і він має, ну, функцію охлаждения. Тобто сам метал цей буде охлаждати це все. То же саме і з цим всім.
От. Сам інвертор. Сам інвертор, після того, коли я на ньому замінив транзистори на, я так понимаю, оригінальні, то що ті, що стояли тут, вони були проблеми. Вони дуже сильно часто в защиту включався він. В защиту при кіловаті мощності. Зараз він цей кіловат тяне вообще дуже легко і нагрівається не дуже сильно. Потім знімлю відео, як це працює. Сечение проводов тоже сделано вот 2 XT90 по 10 квадратов на каждую. То, що просто два провода, ну таке впритик, вони вже аж такі аж гарячі стають, нагріваються. Це зарядка підключається. Зарядка і 2 XT90 получается питание. Вот. После замены транзисторов він начал работать адекватно. То есть він менше і гріється. Він почав нагрівати трансформатор. Оцей провод, він гріється. Тобто, наскільки великі токи йдуть від 12 вольт. От. Дальше потом герметик висохне, я там ізолятори понаклеїв до 220. Дальше соберу в кучу, сниму видео, як воно работает. Ну, таке современное EcoFlow, то есть общая емкость, ну, если в ваттах, получается почти 3 киловатта емкость у цієї штуки. Почти 3 киловатта, це раз. А друге, дуже мощна зарядка, яка його дуже швидко зарядить. Тобто я считав, коли включав це все, на резисторі 3,75 вольта, ну, по закону Ома це виходить 40 ампер. Тобто це з 12 вольт коли. Понятно, що коли буде 14 вольт, то там уже буде не 40 ампер, ампер 20, а то і всі 15. Но в любом случае ця зарядка зарядить дуже быстро. С учетом того, що отключение света уже доходит, що по 3-4 часа включает свет, то тих 3 часов хватит, щоб повністю зарядити оцей блок. Блок тяне мотор, асинхронний двигатель 1 кВт, пусковий 2 кВт, він запускає, работає. Все, що менше, то тим більше запускає. Тобто компресор, холодильник, насос для води, то есть оці всі вещи, що надо при отключении света, щоб работали, ця штука все повністю потягне. Ганяв декілька раз і включав його повністю, щоб він висаджував акумулятор, поставляв декілька раз. Все чітко працює, вообще вопросов немає. Потім знімлю відео, як воно в процесі роботи. От.